Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка дуті стьогані жилетки. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписували на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту Viber, підписувалися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, флісова, розмір L, чоловіча. Так, це, значить, стьогана жіноча, розмір L. Подовжена, стьогана з пухо, з мехом. Розбираємося, розпаковка без купюр, як приїхало, так і показуємо. Жилетки — це універсальна річ, яку можна одягнути в гості, на роботу, подарити другу, їздити в машині, привезти на подарок дружині. Це універсальна річ, яку можна завжди користуватись. 100 грамівочка, жіноча, розмір XL, з капюшоном, по-французьки капюшон. Так, далі така подовжена, класна жіноча жилетка на блискавці. Класна чоловіча дута, Summit Grid Outdoor. Лайтова 100 грамівочка, розмір М, стьогана на блискавці. З капюшоном. Ще жилетка. Так. Ось така чоловіча з капюшоном, двохстороння. Продовжуємо розпаковку мішка. Вау, чоловіча, десь 2-3 XL. Вау, чоловіча з капюшоном. Класна жилетка. Оце класна жилетка, яка з підігрівом. Взагалі супер, вона нормально коштує. 100 грамівка, пухова. Далі і далі все крутіше жилетка йде. Так, чоловіча. Стьогана. 2-3 XL. Лайт. Жилетка. Ще. Чоловіча. 100 грамівка. Продовжуємо. Капюшонка. 100 грамівка. Ще. 100 грамівка.
100 грамівка. Класно, 100 грамівка. Розмір десь L. Чоловіча. Розмір 2-3 XL. З капюшоном. Гастра. Класна фірма. Чоловіча. Також гарний розмір. З капюшоном. 100 грамівка. Продовжуємо. Жилетка. 100 грамівка. Стьогана жіноча, розмір десь L. Стьогана. Стьогана, розмір М. На флісі. Так, ще 100 грамів, товста, тепла. Дута. Стьогана. Жилетка. Ще жилетка. На застібках. З капюшоном, пухова. На флісі. Жилетка. Чоловіча, десь XL 2XL. Ще жилетка Light. Стьогана. Стьогана жилетка. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Ще одна. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.